У вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Отож, мої любі, говорить апостол Павло в посланні до Филип'ян, як ви завжди слухняні були не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер у моїй відсутності, зо страхом і терпінням звершуйте своє спасіння. Слава Господу! Бог різноманітними способами говорить до людини. Про це говорить автор послання до євреїв. Бог багато разів і багатьма способами. Ми, що віримо в хрещення Духом Святим, що хрещені Духом Святим, ми сповідуємо і застосовуємо в своєму житті дари Святого Духа, дуже велику увагу приділяємо духовним дарам і духовним проявам. І ми так би хотіли, щоб завжди от нам було сказано. Ви знаєте, те, що сказано, воно в якійсь мірі з нас знімає відповідальність. І тому Бог дуже часто не говорить до нас через пророцтво. А чому? Тому що мені так сказано, і я так послушно роблю. І це знімає з мене відповідальність. Мені Бог сказав. І тому часто Бог вибирає інші способи, щоб говорити до нас. Щоб ми були задіяні в прийнятті рішення, щоб ми усвідомлювали свою відповідальність за рішення, за дії. Тому дуже часто Бог до нас говорить як? Викликає думки, викликає бажання, викликає хотіння. Так як дослівно написано, викликає хотіння. От в людини виникає бажання. І це ще один із способів, яким говорить Бог. Приходить думка, просвітлює людину думка. І це ще один спосіб, яким говорить Бог. Но в цих способах, якими говорить Бог, тут присутня і наше рішення, і присутня і наша відповідальність. Я думаю, що сьогодні, якщо ми були уважні, то через думки, через певні відчуття ми змогли знаходити для себе корисне, збудовуюче і повчальне.
І пройдуть дні, тижні, місяці, і ви скажете, то Бог говорив до мене, посилаючи мені думки, посилаючи мені бажання. Ми помолимося, попросимо, щоб і надалі Бог благословляв. Дорога молодь, Бог говорить різноманітними способами.
Час стать перед Богом таким, як є. Час. День прийде і визнає кожен його, і кожен на коліна впаде. Вища нагорода чека того, хто визнає тебе. Час Господа прославляти, час нам принести хвалу сердець, час славу і честь воздати, час стать перед Богом таким, як є. Час вища нагорода чека того, хто визнає тебе. День прийде і визнає кожен його, і кожен на коліна впаде. Вища нагорода чека того, хто визнає тебе. Возлюблю Тебя, Господи, крепость моя, да избавление только, только в Тебе, мой Бог, Ты в беде и страдании опора моя. Ты мой верный щит, и я с тобой не поколеблюсь. Ты мой Иисус, и я с тобою не устрашусь. Ты мой верный щит, и я с Тобой не поколеблюсь, ты мой Иисус, я с тобою не устрашусь. Мой глас ты, ты водишь меня, ибо мой Иешуа только. Ты милосердный Бог, ты любовью, как чашу, наполни меня. Ты мой щит, я с тобой не поколеблюсь. Ты мой Иисус, я с тобою не устрашусь. Ты моя надежда, непоколебимая. Ты моя надежда, я надеюсь на тебя.